Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео про те, як наші хлопці з СБУ наробили глуму Російській Федерації. От. По-перше, я зразу хочу навіть не попросити, а потребувати Малюку Героя України. От. По-друге, хочу вам просто таку інформацію надати. Дивіться, в Російській Федерації всього було 118 бомбардувальників стратегічної авіації. От, ну, ви ж повинні розуміти, що не всі вони були в робочому стані, тому що технологія виробництва цих самольотів втрачена разом із Радянським Союзом. Їх неможливо по новій построїти, тобто одні машини ламалися, знімалися запчасті з других машин і ставили на якісь. Тобто, ну, насправді 118 тих штук, які є по факту, хорошо, якщо 70 могли літати. Ну і поки що по непідтвердженим даних 40 з цих машин знищені. Тобто, в кращому випадку залишилось 30 штук. Тобто такого поняття, як російська ядерна тріада, по суті, більше не існує. От я ще раз хочу висловити величезну подяку Службі безпеки України та його голови Малюку. От, так тримати, хлопці, так продовжувати. Ми у вас віримо, ви найкращі. Гарного всім дня.